Всім привіт! Була сьогодні в секонд-хенді, маю багато гарних знахідок. Давайте переглядати. Перша моя знахідка ось такий джемпер. На жаль, інформацію за цей бренд я не знайшла. Вказано, що виготовлено в Італії, розмір орієнтовно СКМ, склад тканини 100% кашмір. Тканина надзвичайно м'ягесенька на дотик, приміряти речі з такої тканини – це одне задоволення. По розміру вона мені підійшла ідеально, я оглянула її детальніше і ніяких дефектів не знайшла. Продавці оцінили її вартість 2 євро. Наступна моя знахідка – шубка зі штучного хутра від бренду Bershka. Розмір вказано XS. На жаль, етикетки складом тканини не було. Видно, що її відрізали, але на дотик можу сказати, що зовнішня тканина з поліестеру, а внутрішня підкладка з котону. Стан курточки ідеальний, але, на жаль, курточка не мого розміру, в районі грудей вона мені тіснувата і рукави трішки закороткі. Продавці оцінили її вартість 4 євро. Сподобалась мені ще ось така сорочка в клітинку від італійського бренду Kevin Donna. Сорочка зі 100% котону, вона мені по розміру підійшла ідеально і дефектів я ніяких не знайшла. Продавці оцінили її вартість 2 євро. Наступна моя знахідка ось такий кардиган від італійського бренду Le Pol. Знайшла на eBay сукню від цього бренду. Вартість цієї сукні 94 євро. Кардиган мені сподобався своїми візерунками в квіти. Внизу оздоблений бахромою, розмір вказано L. Склад тканини 50% акрил, 25% вовна, 15% альпака і 10% поліамід. Виглядає на мені непогано, але я вже схожий маю, тому брати його не буду. Продавці оцінили його вартість 3 євро. Також мені сьогодні сподобалась толстовка від італійського бренду United Colors of Benetton. Вона в ідеальному стані, можна сказати, як нова. Останнім часом я все частіше купляю речі від цього бренду. А які бренди одягу подобаються вам? Напишіть коментарі. У них завжди цікаві моделі і якісні матеріали. Ця толстовка сподобалась мені своїм світло-бежевим кольором. Застібається вона на блискавку. По бокам є дві кишеньки без застібок. Розмір вказаний S, склад тканини 53% котон і 47% поліестер. По розміру вона мені підійшла ідеально, тому однозначно беру. Продавці оцінили її вартість 3 євро.
Це вже остання моя знахідка, гольф фіолетового кольору від Benetton. На жаль, розмір і склад тканини сказати не можу, тому що етикеточка відрізана. На мою думку, розмір орієнтовно SM, комір з відворотом рубчик. Думаю, що цей гольф, як і попередня толстовка, від однієї власниці. А на рахунок тканини, яку використали для виготовлення гольфа, то це кашмір. По розміру він мені підійшов ідеально і колір його мені надзвичайно сподобався. Але, на жаль, при детальному огляді я помітила внизу на рукаві дефект. Якби не цей дефект, однозначно б забрала. На цьому буду вже завершувати. Дякую тим, хто додивився моє відео до кінця. Буду щиро вам вдячна всім, хто оцінить мою роботу лайком. До наступних зустрічей!